Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can describe a kitchen. Я можу описати кухню. Розділ A. In the kitchen. На кухні. Перше. Shelf – полиця. Plural shelves – множина полиці shelves. Друге. Tap – кран. Відкрити кран. Turn the tap on або turn on the tap. Закрити кран. Turn the tap off або turn off the tap. Ми можемо міняти позицію іменника у цьому виразі. Третє. Cup, cups. Чашка, чашки. Cup – це маленька чашка. Кружка буде mug. M-U-G пишеться. Четверте. Microwave. Також кажуть microwave oven. Це мікрохвильова піч. П'яте. Frying pan. Сковорідка. Fry – це смажити, pan – це каструля. Каструля для смаження перетворилася на сковорідку. Шосте. Freezer – морозильна камера. Sink – це раковина. Saucer або множина saucers – це блюдце, блюдця. Hob – це частина плити, на якій ми готуємо їсти. Saucepan – це каструля. На каструлю ми можемо казати як просто pan, так і saucepan. 11. Rubbish bin або просто bin. Відро для сміття. The bin is full. Відро повне. The bin is empty. Відро порожнє. 12. Oven. Oven – це духовка. 13. Fridge – холодильник. Повна форма refrigerator. 14. Washing machine – пральна машина. 15. Cupboard – сервант, шкафчик для посуду. 16. Dishwasher – посудомийна машина. 17. Cooker – плита. Це повністю вся плита, в яку входить і духовка, і поверхня, на якій ми готуємо. Американський варіант – це stove. S-T-O-V-E. Переходимо до виконання вправи. Вправу 1 ви виконаєте самостійно. Complete the sentences using vocabulary from the picture. Заповніть речення, використовуючи лексику з малюночку. У вас перші букви слів вже є, ви тільки їх доповнюєте. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо.
Наступний розділ B. Using the kitchen. Використовуючи кухню. Housework – робота по будинку. Перше. Do the shopping – робити покупки. Put the shopping away in the cupboards, fridge, etc. Розкладати покупки, наприклад, у сервант, холодильник і так далі. Третє. Put the dirty clothes in the washing machine. Turn it on. Покласти брудний одяг у пральну машину і увімкнути її. Turn it on. Ми не можемо сказати turn on it. Ми тільки кажемо turn it on. А якби у нас була пральна машина, ми би сказали turn the washing machine on або turn on the washing machine. Іменник і усередині, і після, займенник тільки усередині. Далі, п'яте. Take the washing out of the washing machine. Дістати прання з машинки. Washing – це те ж саме, що і clothes. Шосте. Make a sandwich. Приготувати сендвіч. Сьоме. Empty the bin. Спорожнити відро для сміття. Do the ironing. Прасувати. Від слова iron – праска. Iron – це і праска, і залізо, і прасувати. Дев'яте. Cook lunch for the family. Готувати обід для родини. Десяте. Do the washing up. Мити посуд. Do the washing – це прати. Do the washing up – це мити посуд. Далі spotlight. Do plus noun. Do плюс іменник. Ці фрази дуже часто зустрічаються в розмовній англійській. Це do the shopping – робити покупки. Do the washing up – мити посуд. Do the housework – виконувати роботу по будинку. Do the ironing – прасувати. Be careful – будьте уважні. Housework та homework. Housework – cleaning the house – прибирати будинок. Homework – робота, яку вчитель дає студентові після заняття. Housework – робота по будинку, homework – домашнє завдання.
Далі, complete the text. Доповніть текст. Давайте виконаємо це разом. Saturday is my day for doing the housework. Субота – це день для виконання роботи по будинку. First, спочатку. I go to town and do the... Спочатку я їду або йду до міста і роблю покупки. Купую щось. Then I come back. Потім я повертаюся, викладаю все. Put everything away. Викладати – це put away. In the cupboards and the bin. Викладаю все у сервант та спустошую відро для сміття. Empty. If the kitchen's dirty, якщо кухня брудна, то я clean. Прибираю її. I clean it. And then I a cup of tea. І потім я роблю чашечку чаю. А я би зробила чашечку кави. My sister usually helps me. Зазвичай моя сестра мені допомагає. She all the dirty clothes in the washing machine. Вона кладе puts. Чому puts? Тому що це сестра, вона, а he, she, it. Коли he, she, it виконують дію, ми до дієслова додаємо закінчення s, present simple. She puts all the dirty clothes in the washing machine and the washing out when it's finished. І прання, коли воно вже закінчилося. Out – це дістає. Діставати буде take. Також це робить сестра, тому takes the washing out when it's finished. I lunch. Я готую ланч. I cook lunch. But afterwards, але потім we do the together. Значить, але після, afterwards – це після, ми робимо щось разом. Ну, після ланчу вони миють посуд. Do the washing up.
When the clothes are dry, I do their. Коли одяг вже, коли прання вже сухе, то я його прасую. I do their прасувати, як праска буде iron. Ironing. I do the ironing. Є, виконали. Далі наступна вправа – це для самостійного виконання. Ви можете виконати, можете написати відповіді у коментарях, я перевірю. Можете самі для себе просто виконати. In your home, who does the shopping? Хто робить покупки? Who cooks the dinner? Хто готує вечерю? Who does the washing up? Хто займається пранням? Who cleans the kitchen? Хто прибирає кухню? Who empties the bin? Хто спорожнює відро для сміття? Who does the ironing? Хто прасує? І відповідаєте. На цьому я з вами прощаюся. Наступного разу ми переглянемо лексику на тему bedroom та bathroom. Спальня та ванна кімната. А зараз я кажу вам до побачення.